Усім привіт! Я рада вас бачити в мене на каналі. Що ж, сьогодні у нас силове тренування, так, як я і обіцяла вам у середу. І я пропоную сьогодні зробити той варіант тренування, який я обожнюю. От якщо мені скажуть, от роби будь-яке тренування, от таке, яке ти любиш, не на різні там частини тіла, взагалі, от я буду робити. І це для кора. Я люблю для кора робити. Чому? Тому що в мене були з цим проблеми, я працювала в офісі, в мене боліла спина, я була надто гнучкою і не знала, як мені це все контролювати, виправити. І тому сьогодні я хочу з вами поділитися цим тренуванням. Воно непросте. Але я буду вам давати так, частково, да? Не все прям навантаження, але воно класне. От я вам кажу, от я прям люблю його. Воно тяжке, але я його люблю. Я думаю, ви також його в один момент полюбите. Або ні. Ну, тут як піде. <laughs> Поїхали. Голову вперед-назад, право-вліво. Не забуваємо, ми контролюємо рух. Ми не розслабляємо шию, да, а контролюємо рух. Плечі назад, вперед, назад, вперед. Ваша задача спочатку зробити суглобову гімнастику. Це важливо, чому? Тому що ви маєте пояснити своєму тілу, типу, дивись, я хочу зараз потренуватися. Ти маєш бути готова, будь ласка, не ламайся, не роби мені травм, будь розігрітим. <laughs> Так, ручки наверх, вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. 5, 4, 3, 2 і останній. 1. Ой, щас чувствую на мене, може йолочка впасти. Ялиночка, вибач, ялиночка, не падай на мене. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Так само. Раз, два, три, чотири. Трохи швидше, да? 5, <laughs> 6, 7, 8. Лікті. Чому саме мені треба всі частини тіла розминати, і в тому числі і лікті, і зап'ястки, тому що коли ви робите вправи для кору, вони абсолютно для всього тіла. У вас працює все тіло зап'ясток, тому що кор – це не просто прес або там чисто сідниці, ні, це абсолютно всі м'язи, які тримають ваше тіло, да, це як ядро. Да? <laughs> Переводимо Google Вікуська Translate, <laughs> пальчики.
Це те, що у вас всі-всі м'язи, які контролюють, як тримають вас рівненько, які допомагають вам тримати баланс, і не тільки. От, тому і ви ходите, і не падаєте. Поїхали нахил в одну сторону, в другу сторону. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Тому нам потрібно абсолютно повністю все, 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 все тіло розігріти. Поворот в одну сторону. Видих, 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 видих. 5, 4, 3, 2, 1. Так, поїхали до ніг. І тут ми ведемо ногу через верх, ставимо біля руки і повертаємо назад. 10 на одну і 10 на другу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. І на другу сторону. Не лінуємося, працюємо з суглобами, це важливо. Другу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Тепер тримаємо спинку рівну, руки на потилиці. Вирівнюємо одну ножку, натягуємо носочок на себе, вирівняли вниз, другу ножку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Думаю, в принципі, ми трохи розігрілися, так? Тепер поїхали до самих м'язів кору. <laughs> Так, дивіться. Перше, що ми маємо запам'ятати, це позиція ведмежа, вона наче називається правильно. Якщо чесно, не можу точно сказати. Мені здається, ведмежа вона називається. І так, ми піднімаємо колінця вгору і будемо робити маленькі кроки вперед-назад. Дивіться, підняли, кроки вперед, кроки назад. Назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, для того, щоб у вас не сильно боліли руки, ми будемо постійно змінювати їх. Змінювати вправо, змінювати там лежачи, стоячи, <laughs> на колінах і так далі. Так, далі ручки наверх, ножки наверх. Звідси видих, опускаємо праву руку, ліву ногу. Вдих, видих, вдих. Ой, видих, вдих, видих, дотягнулися, вдих. Знов видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. 10. Поперек у нас притиснутий до підлоги, не забуваємо. 9. Чути, да, як мій голос починає тремтіти. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ніжки 90 градусів, поперек так само притиснутий. Дивіться, ми опускаємо одну ніжку, поперек залишається притиснутим, до другої тягнемося. Видих, вдих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Так. Не забувайте пити водичку. Я свою водичку не пам'ятаю, куди діла. Але нічого, я обов'язково поп'ю відразу після тренування. І так, поїхали далі. Ми стоїмо в планку, але на рівних руках, ноги на ширині плеч і стоїмо цілу хвилину. Насолоджуємося цим прекрасним процесом. Підкручений таз, напружені сідниці, рівні коліна, включений прес. Дивимося вперед, дивимося вниз. Напружені сідниці, спинка рівна. Вже майже 30 секунд пройшло. Угу. Стоїмо. Я знаю, що багато хто не любить планку. Якщо у нас не виходить, ми сходимо, відпочили і продовжили з нами. Або просто почекали нас. Ще 15 секунд. 10. 5. Стоп. Зійшли. Поїхали далі. <laughs> Так. Лягаємо на спинку, ставимо ножки. Дивіться, у нас мають бути стопи на рівні з кісточками, тазовими кісточками. Ми піднімаємо таз наверх, підкручуємо таз, напружуємо сідниці, зводимо коліна на рівні. Звели на рівні. Не розводимо широко. Поїхали. Раз. Два. Робимо так 30 разів. 3, 4, 5, 6, 7. Сідниці напружені. 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 30. Опустилися. Поїхали далі. Встаємо знов в позицію ведмедика. І наша задача тут підняти праву руку, ліву ногу, ліву руку, праву ногу. Але ми її не піднімаємо прямо вверх, ми просто відриваємо. Спочатку ми робимо такого медведика, потім ми стаємо в планку і піднімаємо праву руку, ліву ногу, ліву руку, праву ногу вже в планці. І що ж, поїхали, робимо Давайте по 30 секунд, так, щоб було зручніше, якось трохи, ну, було трохи легше, <laughs> навіть не знаю. Або, можливо, давайте краще 30 секунд. Я думаю, буде поки що легше. Хто хоче, буде робити по хвилині. І поїхали. Праву руку, ліву, ліву, праву, праву, ліву, ліву, праву. <laughs> Забула підняти. Щось забула підняти. Так. Нам ще 10 секунд і перейдемо в планку. Відразу перейдемо, не будемо витрачати час, зупинятися внизу. Планка. Праву руку, ліву, ліву, праву, праву, ліву, ліву, праву, праву, ліву, ліву, праву. Видих, вдих, видих, вдих. Стоп. Так, супер. Поїхали далі. Далі одна із моїх улюблених вправ. Називається рибка, наче. Метелик. Лягаємо вниз. Таз підкручений. І піднімаємося наверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коліна в різні сторони. 9, 10. Раз, два, три, чотири. Робимо 30 разів. 5, 6, 7, 8, 9, 20, ще 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 30. Умнічки. Ви просто умнічки. Поїхали далі. Ой, насправді дуже водички не вистачає, але дуже не хочу зупиняти зйомку і все потім клеїть. Я не люблю це робити. <laughs> Чесно. Так, добре. Далі. Ножки широко. І наша задача піднімати дві ножки.
Ну ладно, розкажу секрет, можете вище поставити. <laughs> Якщо тяжко, можна вище. Якщо, ну, ви такі, ну, Вікуська, ну ми вже профі, вже как би не тяжко, вже не удивиш нас своїми ногами в різні сторони. І поїхали 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. В принципі, на цьому можна зупинитися, якщо ви вже дуже втомилися. Але я до цього всього ще додаю віджимання. Але віджимання так, щоб у нас був отут прямий кутик. Думаю, ті, хто дуже скучили за моїми тренуваннями, можемо це якраз зробити. У нас будуть плечі уходить вперед, тобто ви будете тримати себе під прямим кутом. Ноги у нас широко. І поїхали 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер! Тоді я сьогодні вас відпускаю, сама біжу пити водичку. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на мене і в соцмережах, і на ютубчику, і чекайте наступні тренування. Побачимося з вами на наступному тижні, а я побігла пити воду, бо так хочу пити. Па-па!